Пішла з магазина, навіть не перезулася. Треба приготувати уху, всі хочуть їсти на обід. Першого нічого нема. Так, запалюємо огонь і погнали. Кидаємо часник, цибульку на холодну воду. Накриваємо кришечку. Робимо засмажечку. Наша вода закипіла, кидаємо картопельку. І саме основне, що є в нашій усі, це рибка. Подивіться, яка голова. Туди її. Хребти. Добавляємо моркву, додаємо спеції. Хто собі що любить. Нарізаємо часничок. Добавляємо пшона. Добавляємо лимон. Ора, все. А чек чисто десь. Добавляємо часничок, петрушечку. Зараз будемо виключати. Уха наша готова. Подивіться, яка. Гарненька, така, смачненька. Наливаю я ухи. Відгадайте, яку частинку рибки я найбільше люблю. Поки я буду їсти, ви мені напишіть. Всім смачного!